Марафони, вебінари, курси, лекції, навчання, тренінги. <laughs> Мені здається, що це слова, які вже просто всіх тригерять і е, дратують. Але куди подінешся? Такий наш зараз світ. І я дуже вдячна тим людям, які е, згодні ділитися своїм досвідом, своїми напрацьовками, своїм, е, своїми роками навчання і дослідження цієї теми. Я можу просто заплатити і взяти цю експертизу. Е, я не виключення. Я також два з половиною роки тому записала свій перший освітній курс, освітній проект мій стартанув під назвою Izum School. І перш, перша моя збірка лекцій називалась «Вінтаж десерт». Багато хто з вас її прослухав. Формат був запис, плюс ми зустрічалися в Zoom на питання-відповідь, такі в нас були зустрічі, і паралельно я створила чат в Telegram, такий, який живий чат, де можна було завжди поставити запитання і отримати на нього відповідь. Зараз цей чат перетворився на міні-спільноту закоханих в антік. Наступним, що відбулося в цьому році, дуже багато запитів було «Ми хочемо вас живу». <laughs> Тому я допрацювала свою збірку лекцій, оновила, додала ще інформацію, яка за ці два роки в мене зібралась. І в цьому році було три набори, і ми працювали в форматі живих вебінарів. Тобто за цей рік у мене курсистів було шістдесят плюс людей, які автоматично потрапляють в наш чат закоханих в антік. Вже в цьому році, ми ось на минулому тижні, вже закінчився останній набір. Наступний я планую вже в дві тисячі двадцять шостому році. Але до кінця цього року, оці два місяці, листопад і грудень, я вам пропоную придбати оці вебінари, які були в записі. Ви можете придбати або якусь окрему лекцію і послухати, якщо вас вся загальна інформація не цікавить, або взяти повну збірку лекцій в записі. Якщо ви берете повну збірку, ви автоматично потрапляєте до нас в чат. Увага, важливо, тільки ці два місяці ви можете придбати весь курс в записі або окремі лекції. В наступному році буде зовсім інша ціна. Я з наступного року піднімаю ціни.